Сьогодні пропоную вам розімняти свої пальчики, вивчивши зі мною дуже цікавий віршик про наш дитячий садок. Ну що, ви готові? Тоді давайте разом повторюємо. Дитячий садок, дитячий садок, він весело діток зустрічає. Будем в садочку ми гратися і конструктор збирати. Іграшки за собою прибирати. Будемо жваво танцювати і ліпити, і малювати, кожен день пісні співати і всім весело посміхатись. Молодці! Ви дуже добре впоралися.